Додають туди різні фрукти і мармелад. Скажіть.
Я люблю мармелад.
Клас!
Я тоже
Ви любите мармелад. А що ви їсте зранку? Який ваш Вівсянка.
Овсянка. Да, большая.
Світлячок, Світлячок, а ти нам розкажеш, що робити, коли нам тривожно?
Звичайно. Дивіться, я світлячок. Привіт. Я світлячок, і я дуже люблю світитися.
Ти світишся. А ми віримо в світлячка? Так, ось,
Повір мене, хтось вірить, і навіть не знає палацу сердечко. Ви знаєте, де знаходиться сердечко?
Да, я знаю.
Ось тут сердечко.
А що відбувається в сердечку?
В сердечку може бути різні емоції, може бути страшно, іноді страшно, це нормально.
Буває, так.
Іноді може бути боляче, тривожно, це нормально. Але іноді в сердечку живе любов, радість.
Так, живе в серденьку любов. Скажіть. Так.
Ти такий хороший.
Який гарний.
Світлячок, розкажи нам, що робити, коли тривожно? Як вам заснути? Як тебе покликати, щоб ти прийшов?
Я вот тут и седу, да?
Так.
Коли нам сумно, ми можемо думати про тебе, так?
Так, коли сумно, ви можете думати про мене. І я буду вам допомагати.
Ти будеш нам сяяти?
Так, я буду сяяти. Я дам вам трошки свого сяйва, щоб ви також могли сяяти.
Так, звісно. Скажіть, а що Правильно.
Я що?
Що не вистачає?
Відкривай свою коробку. Хай він там буде в безпеці, так? Ми так прикрашаємо всі. Тримай, це тепер шматочок сяйва для тебе. Так. Готова?
Так. І знаєте, ми дякуємо. Ура!
Всі ваші бажання збудуться.